Рукола – різновид скоростиглої і холодостійкої пряної зелені родом із Середземномор'я. Це невибаглива рослина з оригінальним горіхово-гірчичним смаком, легко виростити на садовій ділянці і навіть на підвіконні. Рукола-пікантна зелень із Середземномор'я. Рукола прийшла до нас з Італії разом з модою на смачну і корисну середземноморську кухню. Це невелика рослина з сімейства хрестоцвітних, що має дуже приємний гірчично-горіховий смак листя і використовується як салатна зелень. Вперше я спробувала руколу у моїх друзів в Італії. Там ця рослина нарівні з базиліком вважається найважливішою городньою зеленню після численних різновидів листових і качанних салатів. Різновиди і сорти руколи. Руколою називають два споріднених рослини, які точно відрізнити один від одного можна лише в період цвітіння. За смаком і технології вирощування вони практично однакові. Сорти руколи розрізняються між собою основному формою листя і скоростиглістю. Різниця в смаку дуже незначна і більше залежить від погодних умов і догляду, ніж від сорту, як і врожайність зелені з квадратного метра, яка може варіюватися в межах від 1,0 до 2,5 к в залежності від умов вирощування. Популярні сорти руколи. Таблиця, назва сорту, вид руколи, термін дозрівання, число днів від появи сходів до збирання врожаю листя, покер рукола посівна ранні 20-25 ліровидні рококодольчасті, як у дуба Сицилія середні 27-30 ліровидно перисторозсічені Вікторія 28-32 ліровидні олівет рукола дика ранні 20-25 сильно розсеченне пасіанс 25 ліровидно розсічені рокет середні 28-30 ліровидно перисторозсічені іхорія пізній 35-40 хвилястовиямчасті рукола посівна або рука інда гусеничник, рокет-салат. Основні характеристики: однорічник, листя з широкими округлими часточками, схожі на листя дуба, квітки білі, насіння майже округлі, рукола дика або дворядник тонколистий. Основні характеристики: багаторічник, листя сильно розсічені, з довгими вузькими часточками, квітки жовті, насіння овальні. Слід відрізняти культурні сорти дикої руколи від зростаючого як бур'ян в південних районах її дикого предка з більш дрібними і гіркими листям. Різниця між культурною і бур'янистою дикоростучою руколою. Відео як виростити руколу. Рукола – рослина невибаглива, її може виростити будь-який початківець-городник. Вирощування руколи у відкритому ґрунті. Під руколу вибирають світлий ділянку з легкою родючим ґрунтом нейтральної або дуже слабокислої реакції 6-0-7-0. Занадто кислі ґрунти вапнують заздалегідь за 1-2 роки до посіву. На піщаних ґрунтах вона росте краще, ніж на важких глинах. Не можна сіяти руколу після капусти, редьки, ріпи та інших хрестоцвітних культур. Всі вони мають спільні хвороби. Добре росте рукола після гарбузових, бобових, пасльонових рослин, може витримувати ажурну півтінь від дерев, особливо в жарких південних районах.
де легке затінення їй навіть на користь. Терміни посіву руколи. Рукола. Рослина холодостійка, її сходи витримують короткочасні заморозки до 4. Сіяти її можна з ранньої весни відразу після сходу снігу і до середини осені. Дику руколу можна посіяти і під зиму, вона добре зимує під снігом, якщо навесні на ділянці не застоюється зайва волога. Щоб мати свіжу зелень весь сезон, посіви повторюють кожні 2 тижні, крім періоду найсильнішої літньої спеки. Спеку рукола переносить погано, оптимальна для неї температура 1,6, 1,8. У спекотну суху погоду рослини передчасно зацвітають, а їх листя грубіють і набувають гіркуватий присмак. Тому посів в липні виправданий лише в північних регіонах з прохолодним літом. На городі моїх італійських друзів квітнева рукола була чудова, а травнева вже не вдалася. Під палючим південним сонцем на цементоподобної глині рослини передчасно утворили квітконоси і були з гіркуватістю, незважаючи на щоденний полив. Насіння руколи сходять добре і не потребують якоїсь спеціальної підготовки, висівають їх на глибину 0,5-1 см. Схема посіву руколи 15 см між рядами, 2-3 см між насінням в ряду. Сходи з'являються через 3-5 днів після посіву і ростуть дуже швидко. Необхідно 1-2 рази прорідити посіви, щоб в результаті між рослинами залишилася відстань близько 15 см. Перше проріджування робиться відразу після сходів, якщо посів виявився занадто загущений і рослини зійшли впритул один до одного. Останнє проріджування проводиться, коли листочки виростуть до 3-5 см довжини. Зібрані при цьому зайві екземпляри вже можна використовувати в їжу. Остаточне збирання врожаю проводять, коли листя виростуть до 10-15 см довжини. Поливати руколу в жарку погоду доводиться щодня. Ґрунт під нею повинна бути весь час вологою. Від нестачі вологи рослини передчасно переходять до утворення квітконосних стебел, що помітно знижує кількість і якість врожаю листя. Спеціально підгодовувати руколу не слід, щоб рослини не накопичували шкідливі нітрати, добрива вносять під попередню культуру. Особливо пишно розвивається рукола після рясно удобрювати гноєм огірків або кабачків, як і всі капустяні культури. Сходи руколи можуть сильно дивуватися дрібними жучками, хрестоцвітими блішками. Іноді рукола страждає і від слимаків, через дуже короткого терміну її вирощування ніякі отрутохімікати застосовувати не можна. Доводиться обходитися народними засобами. Від шкідників добре допомагає обпилювання рослин деревною золою, тютюновим пилом або порошком піретруму по вологим від роси або поливу листю. Вирощування руколи в теплиці. Рукола. Рослина холодостійка і прекрасно обходиться без укриттів, але використання поліетиленової Плівки або агроволокна дозволяє отримувати цінний урожай вітамінної зелені рано навесні і пізньої осені. Під укриття руколу висівають за тією ж схемою, що і у відкритий ґрунт. У теплі дні плівку треба піднімати для провітрювання, щоб рослини не перегрівалися, решта догляд такий же, як на відкритій грядці. Додатковий плюс використання укриттів – вони помітно знижують кількість хрестоцвітних блішок на посівах. У зимових опалювальних теплицях руколу можна вирощувати за тією ж технологією, що і в кімнатних умовах. Вирощування руколи на балконі і в кімнаті на підвіконні. Рукола рослина дуже компактна. Влітку її можна вирощувати в горщиках або ящиках на балконі, а в кімнаті на підвіконні цілий рік. Насіння висівають в горщики з зволоженою некислим ґрунтом на глибину 0,5-1 см. Стаканчик об'ємом 150-200 м поміщають 3-4 насінини, щоб після проріджування залишити один найсильніша рослина. Через 3-5 днів після посіву, коли з'являться сходи, кімнатну руколу треба помістити на світлий нежаркий підвіконня. Ґрунт повинна бути весь час вологою. В теплому приміщенні потрібен щоденний полив, коли листочки виростуть до 3-5 см довжини, зайві екземпляри треба обережно зрізати під самий корінь. Це проріджування дає найперший урожай. Решта рослини на просторі утворюють потужні розетки листя, які можна зрізати в міру потреби, але не чекаючи цвітіння. Відкликання. Рукола, як виявилося, дуже навіть невибаглива у вирощуванні. У мене вона і зійшла дуже швидко, і головне дуже густо, і росла чудово, хоч спека, хоч холод, навіть можна було забути її полити, а вона все одно росла, як бур'ян загалом. Смакові якості у неї не припало до смаку моїм мужикам однозначно. Сказали, що трохи можна в салат додавати, але якщо її там не буде, то ніхто не засмутитися. 2708. Поцовік Цом Ревієв 3136117. Рукола дика пасіянс гідності, м'ясисті листочки, гарний різьблений лист довго зберігається. Швидко відростає після обрізки. Недоліки – ні. Ася Романенко, Оцовік Цом Ревієв 2768955. Хтл переваги, хороша схожість, корисний, вітамінний, модний і невибагливий салат. Всім раджу виростити. Недоліки, швидко виростає і починає гірчити че. Оцовік Цом Ревієв 1014325. Рукола смачна і корисна пряна зелень, яку легко виростити навіть в північних регіонах коротким прохолодним літом. Можна отримати вітамінний урожай цієї чудової травички і на балконі або в кімнаті на підвіконні.